Ну, по-перше, ви кажете неправду, як брехало наше телебачення, шановне, коли казало, що в місті Красний Луч закрили останню українську школу. Суцільна брехня, суцільна брехня. З тридцяти шкіл міста Красний Луч, Красний Луч, лише чотири російські, всі інші з українською мовою викладання. Це перше. По-друге, в Україні всі школи українські. Із українською мовою навчання, з російською, з польською, з грецькою і таке інше. Бо грецькі школи в Греції, а школи угорські в Угорщині. У нас всі школи працюють за єдиним стандартом, складають єдині іспити, мають єдиний зразок атестату, тому всі школи в Україні українські. А мову викладання повинна обирати батьківська і територіальна громада. А силувати і мордувати нікого не варто, тому що навіть ті діти, які вчаться в школах з угорською мовою викладання, російською, вони обов'язково складають державну підсумкову атестацію з української мови і літератури, вони обов'язково одержують атестат однаковий і обов'язково в кожному вищому навчальному закладі вчать українську мову за діловою ознакою три семестри. Давайте просто перестанемо колихати те, що вже давно заспокоїлося.